Знову ці модні кросівки. Усі про них говорять, блогери рекламують, в коментарях пишуть, як їх у тебе ще немає. Хм, а мене дійсно потрібні ці кросівки, чи мене змушують їх купити? Привіт! Мене звати Юлія Бабенко, я фінансова планерка iPlan точка U A. Разом з Junior Achievement Ukraine ми пропонуємо вам приєднатися до п'ятиденного челенджу, щоб навчитись зважено приймати фінансові рішення. Часто в соцмережах блогери та ваші однолітки натякають, що без певної дорогої речі ви не в темі. Але чи справді це так? Є такий термін фінансовий булінг. Це коли вас змушують витрачати гроші, щоб бути так, як усі. Дослідження показують, що шістдесят відсотків підлітків відчували тиск придбати собі певну річ тільки тому, що вона була популярна в Тіктоці чи Інстаграм. Щоб зрозуміти, чи справді це ваша мрія, варто собі поставити три запитання. Перше, чому я це хочу? Це дійсно моя потреба, чи мене переконали блогери, однокласники або інші люди? Друге, чи потрібно це саме зараз? Якщо зачекати місяць, чи буду я так само хотіти це придбати? Третє, чи готовий я заради цього відмовитись від чогось іншого? Якщо ні, то може це і не ваша справжня мрія. Якщо після відповіді на ці три запитання бажання нікуди не зникло, значить це на сто відсотків ваша мрія, можете її сміливо купляти. Як фінансова планерка дам одну пораду. Робіть вибір самостійно, тому що ви так хочете, а не тому, що так модно. Гроші – це ваша відповідальність. Напишіть в коментарях, чи був у вас випадок, коли вас змушували щось купити, і як ви з цим впорались.